Таїсія Повалій офіційно отримала громадянство Російської Федерації, а Павло Зібров розповів про квартиру у Москві, будинок в Києві та чому Повалій примусово забирала матір з Києва. Вона знала, що на її похорон уже не зможе потрапити до Києва, тому вивезла матір до Москви.
Ви знаєте, що в неї мама а, має психічне захворювання, мама була тут під обстрілами, що маму вивозили десь через Білорусь з страшними проблемами.
Мгм, навіть так. Мгм.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою.
Я уверена, что будущее у России великое. И наша молодежь, она могучая.
І в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це. Вони її вивозили.
Отже, співачка українського походження Таїсія Повалій давно перестала приховувати, що підтримує країну-окупанта та схвалює геноцид українського народу. Її єдиний заробіток зараз – виступи на пропагандистських концертах.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Там для просування небезпечного наративу про братні народи вона цинічно виконує українські народні пісні та хизується своїм походженням. Пише Главред. Тепер хвалитися тим, що вона українка, Повалій буде складніше, адже артистка офіційно прийняла російське громадянство. Про це повідомляє Богдан Бєспалов із посиланням на власні джерела. Іронічно, але Тая отримала паспорт країни-окупанта та відкрила індивідуальне підприємство двадцять четвертого серпня на День Незалежності України.
Танец, пожалуйста, если можно.
Деньги давай.
Панно, панно кохання, до тебе звертаю благання.
До речі, на Росії допускається мати два і більше громадянств. Достеменно невідомо, чи паспорт Росії в руках Повалій означає те, що вона офіційно відмовилася від того, щоб зватись громадянкою України. А от народний артист України Павло Зібров глибоко вражений цинізмом колеги та колишньої подруги Таїсії Повалій. Артист впевнений, що дата отримання паспорта двадцять четвертого серпня зовсім не випадкова. Про це співак розповів в інтерв'ю для «Обозріватель». Павло Зібров каже, що майже все, що розповідає нині Повалій в інтерв'ю російській пресі, неправда. Пряма мова. Я думаю, що дата, коли їй дали громадянство, двадцять четверте серпня, День Незалежності України, це не збіг обставин. Кремль їй платить хороші гроші і впевнений, що використовують у своїй пропаганді наповну. І це також отримала в такий день російське громадянство народна артистка України. Вони ж її так там оголошують.
Е, те, що вона робить зараз, на голову не налазить, е, це жах.
Мгм.
Ви знаєте, що в неї мама А, має психічне захворювання. Мама була тут під обстрілами. Що маму вивозили десь через Білорусь страшними проблемами.
Мгм, навіть так. Мгм.
Мама була тут, мама, у мами влупило поряд з хатою. І вона,
Що п- прямо е, щось пошкоджено було, так?
ну от на початку, у лютому чи в березні двадцять другого року, мама і в, і в мами е, сталися проблеми з головою через це.
Ага.
Вони її вивозили з, я не знаю, якими шляхами. Розумієте?
Серйозно?
Да?
Ага.
І, по, і Повалій а, жила тут, а всі говорили, що вона в Москві.
Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там, я знаю на, своей, на своем опыте, как это сложно.
Ага. І вона, але вона мовчала про це, про цей геноцид, що Росія... Боже, подивіться, який цинізм. Росія просто потрапила практично ракетою в її будинок матері.
Да?
Вона зараз виходить, я люблю Росію, каже.
Все, все. Вона зробила такий вибір, вже хай не повертається.
Так.
А,
Та її ніхто й не прийме тут. Цю інформацію звідки ви дізналися, що впала ракета поряд з будинком і в мами е, зараз психічне захворювання?
Ні, це, е, цю інформацію я знав. Це, це, ну, це скоріше всього, якийсь нервовий зрив, але я знаю, що вони там зверталися до психіатрів. Е, мені про це казав тоді Павло Зібров. Ну, в них же багато спільних друзів. Паша дуже жорстко засудив Таю.
Зібров зізнався, що раніше він з Повалій був у дуже гарних стосунках, і це не дивно. двадцять вісім років пропрацювали разом, а потім опинилися на різних берегах. У своїх інтерв'ю Повалій бідкалась, що їй доводиться знімати житло в Росії. Проте Зібров стверджує, все це брехня, як і те, що колаборантка завжди перебуває лише у Р Ф. У неї є квартира у Москві, ще років п'ятнадцять тому вже була. Нормальні гонорари в Росію отримувала ще й тоді. І за кордон їздить, не слухайте, з українським паспортом безперешкодно по білому світу. Беруть з ліхутою квиточок на літак і через Казахстан або Грузію у будь-який куточок. І показує вона не паспорт з російською куркою, а наш український. Павло Зібров закликає забрати в Повалій громадянство України. Народний артист вважає несправедливістю, що колаборантка користується всіма привілеями статусу нашої країни, проти якої активно публічно виступає.
Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть,
Хотят посягнуть.
Хотят посягнуть.
мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены.
Друзі, а що ви думаєте про це? Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!